Псков, йому більше тисячі років. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року військовий парад. На палці несуть плакат. Російські добровольці з безсмертного полку, молодь бореться за майбутнє Росії. Хочуть воювати на стороні Німеччини, присягу приймав особисто Адольф Гітлер. Німецькі офіцери віддають честь російським добровольцям псковичам. Криші будинків заповнені російськими глядачами, які не боялися в місті німців, їх приймали як визволителів від більшовицького ярма. Два роки окупації, і дивіться на відео, ніхто нікого не боїться, йдуть марширують російські добровольці з триколором. Росіяни, воювавши за німців, використовували флаг триколор. Кольор – це українське слово, ось він, український слід. По псковському радіо звучала пісня «Ми йдемо широкими полями, марш РОА». В частинах Андрія Власова за роки Другої світової війни повоювало більше трьох мільйонів етнічних російських солдатів і офіцерів, герої Радянського Союзу, які перейшли на бік Німеччини.